Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські військові у ніч на четверте червня здійснили комбіновану атаку по Харкову, застосувавши ракети й безпілотники. За словами голови ОВА Олега Синєгубова, у Новобаварському районі внаслідок ракетних ударів спалахнула пожежа на території цивільного підприємства. Пошкоджена одноповерхова промислова будівля, постраждав чоловік. Міський голова Терехов уточнив, що для ударів по Харкову російські військові застосували дев'ять шахедів і дві ракети, тип яких ще встановлюють. Також вночі четвертого червня ворог атакував Одесу та район. За даними місцевої прокуратури, росіяни застосували понад двадцять Б П Л А. У результаті атаки пошкоджень та руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, гаражі, складські приміщення приватних підприємств. За даними голови ОВА Олега Кіпера, постраждала одна людина. Також у Сумах рятувальники завершили роботи на місцях ворожих ударів, які Р Ф здійснила в день третього червня. Внаслідок ворожого обстрілу загинули чотири людини, ще двадцять вісім поранені, з них троє дітей. четвертого червня ворог завдав ракетного удару по території одного із навчальних підрозділів Зе Ес У у Полтавській області. Військовослужбовці перебували в укритті на момент російського удару, що дозволило зберегти їхнє життя. Про це повідомили в сухопутних військах Зе Ес У. На жаль, є поранені. Усім постраждалим оперативно надали усю необхідну кваліфіковану медичну допомогу у спеціалізованих медичних закладах.